Нікому не секрет, що до матчу «Динамо-Партизан» готувалися абсолютно всі – футболісти, тренерський штаб, вболівальники. Перший матч сезону з таким суперником – це шанс показати своє «я». Ще й поєдинок другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Арена Люблін тепло прийняла команду і подарувала можливість зіграти в свою гру. Сонячна погода, чудова атмосфера. Відчувався оцей запах напруги задовго до стартового свистка. Команда прибула на поле, щоб відчути газон. Тріо Ярмоленко, Караваєв та Андрієвський традиційно намотували кола перед матчем. В той же час за стадіоном люди намагалися потрапити на трибуни. Настрій на висоті.
Приїхали з України, з Києва спеціально вболівати.
Дуже радий, сподіваємось, сьогодні виграємо і пройдемо груповий етап.
Дуже чудова атмосфера. Надіємося, що виграють такого нашого ворога, можна сказати, і будемо болівати за тільки за перемогу.
Дуже радує, що матчі українських клубів відбуваються тут, в Польщі, що завжди можна можуть, ну, тут багато українців і завжди можемо підтримати своїх, свої команди, своїх футболістів, тому будемо дивитися.
Ну, я думаю, що «Динамо» десь три один чи чотири один переможе.
А ще ми натрапили на поляка, який ну дуже був за Україну. Вивчив українську мову, прийшов з синьо-жовтим прапором та на руці була стрічка з нашими кольорами. Дуже показово.
Я просто поляк, для мене українська мова не батьківська, не материнська. Я працюю в мерії міста, і ви самі розумієте, праз, праз Люблін пройшло мільйон чотириста тисяч українців, а сьогодні живе десь тридцять тисяч. Так що ми тут разом.
тридцять тисяч в Любліні живе, так?
Так. Раніше в самий пік було шістдесят вісім тисяч, а, а сьогодні це більш-менш тридцять. Живемо тут разом, поляки та українці. Ну, яке така можливість? Разом приходимо, молодь польська, українська тут.
Та й українців було багато.
Таке відчуття, ніби я повернувся, приїхав в Україну. Там в місті самі українці і весь стадіон, ніби і не їхав нікуди.
Атмосфера дуже класна, всі в прапорах синьо-жовтих, в формі «Динамо», і надіємося, що все буде дуже круто і бажаємо тільки перемоги.
Щоб Ванат забив хочу.
Тепер підходимо до головного, до самого матчу. Команди виходять на футбольне поле, зосереджені та в повній готовності. Рукостискань не було, тільки таке вітання. Ось і старт поєдинку, і зразу кияни понеслися вперед. Команда Олександра Шовковського значно переважала суперника та не могла забити. Болівальники на трибунах – ви космос.
Партизан заробляє пенальті. Бущан не вгадав напрям польоту м'яча. нуль один. Та фанати й надалі продовжували гнати улюблену команду вперед. Тому й не дивно, що моментів стало ще більше. Зрештою, кияни зрівнюють. Кабаєв віддав передачу на Шапаренка, а Микола в дотик прошив голкіпера суперника.
Кабаєв в атаці, Кабаєв на Шапаренка, Шапаренко!
один один.
Шапаренко один один! Сорокова хвилина зустрічі. Микола Шапаренко цього разу влучає. Теж достатньо багато.
Ледь не в наступній атаці Бражко класно спіймав м'яч на ногу і забив.
Караваєв його передачу не знаходить адресата.
«Динамо» вже попереду.
На десятій лінії має бути Буяльський, але ще один момент і два один!
два один.
два один! Динамо виходить вперед. Володимир Бражко!
Через кілька хвилин підопічні Шовковського забивають втретє. Караваєв вдало пробив. три один, і трибуни просто вибухнули від радості. На перерву команда пішла за переваги у два м'яча. Болівальники божеволіли від чудової гри.
Три, три голи забили, і ще три в другому таймі, і все. І йдемо далі. Далі Рейнджерс у нас. Рейнджерс виносимо і все.
Реакція була неймовірна. Підтримка футболістів теж неймовірна. І грають наші футболісти теж неймовірно.
Давно не бачили наживо гри. По-друге, це наше рідне «Динамо». По-третє, сама обстановка, сама атмосфера суперова і, і відчувається отака скажена, по-доброму підтримка.
Дуже емоційні були останні декілька хвилин матчу, коли забили ці три гола. Стадіон був просто в захваті, так само, як і ми, вболівальники. Нас повністю переповняли емоції. Було дуже класно.
Динамо дуже надало, і в наступному сезоні чемпіонство наше.
Ось і починається другий тайм. Одразу подвійна заміна. Вийшли Малиш та Піхальонок. Для другого це дебют в офіційній грі. Кияни зупинятися не збиралися. Швидке просування м'яча від Кабаєва і точний удар в кут воріт суперника. Рахунок стає чотири один, а це вже пахне розгромом. Суперник знайшов у собі сили забити вдруге, та це була від них не дуже розумна дія. «Динамо» завелося ще більше. Штрафний від Бражка, пас від Волошина, який також вийшов на заміну, та гол Попова. п'ять два. На трибунах ейфорія. А фінальну крапку вирішив поставити дебютант. У першому офіційному матчі розкішний гол. Піхальонок робить рахунок шість два. Це розгром. Від такого результату задоволені всі. Футболісти віддали себе на полі, тренерський штаб був занурений в процес від першої і до останньої секунди, а фанати гнали команду вперед за будь-яких обставин. Головний наставник одразу підбив підсумки.
І що більше мені сподобалось, те, що навіть попри Подарунок, який ми зробили з самого початку, на самому початку грі, подарувавши цей одинадцятиметровий удар, хлопці не знітились, продовжували грати, продовжували витримувати ту настанову, яку ми давали. Ми про це теж говорили перед грою, щоб як би не відбувалися події на футбольному полі, ми мали, маємо бути до кінця сконцентрованими до останнього суддівського свистка.
Президент клубу теж був присутній на матчі, тож Ігор Михайлович Суркіс також долучився до привітань.
За останні роки це сама важлива перемога, яка була сьогодні. Ми подарували радість нашим вболівальникам, тим, хто захищає нашу родину, нашу страну. І так нас чотири роки не підтримували вже, тому що ми граємо без глядачів. І сьогодні це була невероятна атмосфера.
Ну а Кабаєв та Бражко, які забивали, пояснили, що відчували на футбольному полі впродовж усієї гри.
Ну, насправді дуже дуже гарна атмосфера була. Дякую вболівальникам, що прийшли підтримати. І, і ті, і ті, хто не змогли прийти на стадіон, я, ми відчували кожного, хто підтримував нас біля телевізору в Україні і в інших країнах. Дуже, дуже, дуже чудово було, і ми відчували. Звичайно, концентрація була на грі, але вболівальники штовхали нас вперед, і це дуже відчувалося.
І болівальники бачили, і болівальники, які дивились, мені здається, по телебаченню, всі, всі бачили, з якими ми очима вийшли, що ми віддали все, що можна на цій грі. Був рахунок там, скільки ми, три, ми забили, чотири забили, ми не зупинялися, ми давили, ми хотіли подарити ці позитивні емоції болівальникам, які прийшли тут нас підтримати, та всім телеглядачам, всім нашим захисникам, щоб трохи позитиву якогось, щоб було для них.
Друзі, дякуємо всім за цю неймовірну підтримку. Команда б'є сербський «Партизан» шість два у першому матчі сезону. Всі, хто долучився до цього історичного поєдинку, щасливчики. Та це тільки початок. На нас ще очікує матч-відповідь із цим опонентом у Белграді. Тож продовжуємо вболівати і надалі. І пам'ятайте, разом ми сила.